Працівниця Запоріжсталі Олександра Гниляк доєдналася до донорської акції разом з іншими молодими металургами. Не вагалася, бо розуміє, її кров врятує життя.
В остальных, во всех мероприятиях я тоже участвую, и я за то, чтобы люди были активные и помогали. Сейчас в данный момент надо сдавать и сдавать каждый день, желательно кровь.
В обласному центрі служби крові кажуть, є велика потреба у першій та четвертій групі з негативними резус-факторами, тому медики просять містян доєднуватися до донорських акцій.
Запоріжсталь завжди дуже активно приймала в цьому у нас участь. Це взагалі важливо дуже, бо потреба, я ще раз підкреслю, у нас щодня, у нас багато є хворих, які потребують, це і гематологічні хворі, є люди, які отримали поранення і в результаті бойових дій, і в результаті дорожньо-транспортних пригод. І тому дуже важливо, якщо взагалі усі би підприємства нашого міста розуміли цю проблему і потребу у донорстві, і відпускали своїх працівників здавати кров.
Працівники запорізьких підприємств Метінвесту за ініціативи молодіжної організації комбінату «Запоріжсталь» постійно доєднуються до донорських акцій.
Це вже в нас традиція, здаємо вже четвертий раз, але на цей раз ми перерву зробили, і люди в нас здавали, як їм було зручно, в який день зручно було, вони приходили. Ця акція для нас дуже важлива, тому що зараз потреба у крові дуже велика. І для військових, і для людей, які потребують у лікарнях, не вистачає крові. Тому ми стараємось долучатись і здавати кожні 2-3 місяці кров.